Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на вже знайомий нам под від виробника Vaporesso моделі Apex. Ні, не Apex Legends, а звичайний Apex. Тож давайте його оглянемо та розпакуємо все як завжди. А для тих, хто додивився до кінця, буде маленький сюрприз. Тож мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Розпочнемо з упакування. Коробка у стандартній кольоровій гаммі від Vaporesso. Це чорний з зеленим. Назва виробника, моделі, зовнішній вигляд девайсу, коротка інформація про виробника та про самий девайс. Давайте його розпакуємо. Коробка у форматі слайдеру, що завжди зручно. І на маленькій коробочці з комплектацією відразу ми бачимо інструктаж по комбінації натисків на саму кнопку. Відкриваємо, і нас зустрічає той самий Apex. Але про нього трошки пізніше. Трошечки нижче заховалися коротка інструкція, вона не коротка, але просто інструкція з користування, комплектний картридж та кабель для зарядки. Чудова комплектація, нічого зайвого. Давайте детальніше про самий Apex. Потужність до 30 Вт і акумулятор 2000 мАч, що доволі непогані характеристики для такого компактного девайсу. Картридж тут, до речі, доволі ємний на 5 мл. Має екранчик, одну кнопочку Fire для регулювання і зарядку, звичайно, роз'єм Type-C. Із цікавого, тут регулятор обдуву знаходиться на самому картриджі. Матеріал корпусу – алюмінієвий сплав з елементами пластику. Виробник надає 6 кольорових рішень. І давайте поговоримо про мінуси та плюси. З плюсів можна відзначити великий об'єм картриджу, автономність роботи, а також швидку зарядку та зручний дизайн. З мінусів можна лише виокремити маленький вибір картриджів. І від себе, можливо, те, що регулятор обдуву знаходиться на самому картриджі, я знаходжу, не дуже зручним. Дизайн у Apex доволі приємний. Картриджі також одна з особливостей, знімаються лише з однієї сторони. І зверху розташовані змінні мундштуки. Збоку розташований екран. Комбінації всі ті ж самі. На 5 включення-виключення, на 4 блокування і на 3 це зміна потужності. Детальніше оглянемо регулятор обдуву, який розташований на картриджі.
І заправляється він спереду. Порт для зарядки розташований знизу. І, звичайно ж, кнопка Fire, за якою і відбувається все керування підсистемою, знаходиться біля екрану. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Як завжди, чекаю вашу думку у коментарях. Ну і для тих, хто додивився до кінця, обіцяний сюрприз. З 15 по 31 жовтня залітай до нас особисто, обирай ароматизатори Punch та приймай участь. Буде аж 6 призових місць. І обіцяємо, цього разу буде набагато масштабніше. Всі деталі можна побачити в нашому інстаграм. Тож не забувайте ставити лайки, підписку та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!